Привіт, друзі! Ми зібрались з Оксаною записати черговий випуск для нашого YouTube каналу. І сьогодні я хотів більш детально розпитати Оксану про її роботу психологом. Ну, це не просто якийсь там звичайний, обикновенний подвід психолога, це провінційний психолог. <laughs> Окрім того, що Оксана кандидат наук, практикуючий гештальт-терапевт, то місце його, місце її роботи не столиця, не якесь місто велике чи мегаполіс, це районний центр Київської області. І зараз ви дізнаєтесь, як воно бути таким світилом в такому маленькому містечку.
О Боже, світило. Це дуже приємно, Андрій. Сприйму ці слова як визнання.
Як твої сусіди на вулиці взагалі знають, чим ти займаєшся? Чим ти займаєшся, не, не думають, що ти валяєш там дурня в кабінеті з <laughs> своїми клієнтами?
Я думаю, що дехто знає, а дехто не знає, дехто боїться навіть мене спитати, хто я і чим я займаюсь, тому що для багатьох це незрозуміло.
І перехрещують тебе на вулиці чи...
<laughs> Ні, вони просто, знаєш, так вибирають про це мовчати. Ну, ти знаєш, як про це не говорять зі мною. Ну, майже ніхто не говорить, не питають ні про роботу, ні про клієнтів. І я їм вдячна, що вони це не роблять.
Блін, а про що ж з тобою розмовляю?
Ну, ми говоримо там про дітей, про а, картоплю, про урожай цьогорічний, про сусідів інших, ну, про якісь такі речі.
А, ну нормальні розмови, в принципі, да. А в тебе, ну, є клієнти з, ну, з твого міста, які до тебе звер... ну, дізналися, що ти почала там а, працювати, відкрила кабінет і, і звернулись до тебе?
Так, я зробила невеличку рекламу, ну як написала просто в місцевих групах, в кількох, що хто я, що в мене є кабінет, і я приймаю, до мене можна звертатися. Деякі люди е, скористалися цією можливістю, тому що е, в Миронівці, там, де я практикую, я трошки знизила ціну, ну, свій цінник для очних зустрічей. Тому це така гарна нагода для деяких людей спробувати попрацювати, піти в терапію, спробувати і м, при цьому ще й може зекономити, не знаю,
Ну, значить, ти так несеш культуру е, да,
терапію.
психотерапії, да, в місто своє.
Да, я коли е, думала про те, щоб відкрити кабінет, ну він мені був взагалі необхідний для моєї і очної роботи також, тому що в нас вдома е, Є діти, <laughs> є там часом моя мама, зараз з нами живуть.
Але немає умов, щоб працювати тобі, да?
Ні, умови є, але все одно багато дуже людей. Зараз з нами ще живуть переселенці з Харкова, це наші родичі, і теж з двома дітьми, і ну, це постійно якийсь рух, діти кричать, сплять, в них є свій режим. І мені для того, щоб зосередитися, ну, треба якось ну, дуже, дуже міняти режим життя сім'ї. Тому для мене було важливо якось ізолюватися для роботи, орендувати кабінет і просто, щоб там було тихо, щоб там були мої речі, мої крісла дуже зручні, які переїхали разом з нами. І ну, я собі таке місце облаштувала. Ну, і ясно, що мені хотілося і очно з людьми зустрічатися, тому що онлайн він все одно не компенсує оце бажання спілкування, живого обміну і так далі.
І які твої перші, які твої перші досвіди? Чим відрізняється провінційна психологія від е, психології столиці, від е, ринку столиці?
Ну, скажу тобі чесно, що я перше, про що запарилася, це про конфіденційність, тому що е, я поїхала з Миронівки давно, сімнадцять років тому, але е, насправді е, ну, деякі люди мене знають, там це вчителі в школі, де я вчилася, якісь подруги моєї мами, е, ну, можливо, ще якісь люди, мої однокласники, можливо, колишні. І е, уникнути перетинів, я думаю, що буде неможливо. І те, що, наприклад, в Києві дуже маленька вірогідність зустріти свого клієнта там в публічному місці, типу в магазині, чи десь на ярмарку, чи в парку і так далі, то вірогідність зустріти його в Миронівці <laughs> значно більша. І те, що мене турбувало, це те, що ну, такі зустрічі можуть проходити навіть без моєї участі. Тобто я можу щось робити і не бачити, що хтось мене бачить. Ну,
А клієнт в цей час переховується від тебе, щоб не потрапити тобі на очі.
ну, він може просто йти по вулиці, а я в цей час говорю із його знайомим. Ну, раптом я можу не знати, що вони знайомі. І це може породжувати якісь внутрішні, е, внутрішнє відчуття відчуження. Ну, тобто я можу не, не знати, про що ми говоримо, да? Але це може лякати мого клієнта в той момент, коли він бачить свого терапевта, з яким він дуже відвертий, і з якимось своїм знайомим. Тому я це почала говорити відразу, оголошуючи контракт роботи, про те, що якщо я з кимось спілкуюся, ви це бачите, <laughs> це не означає, що ми обговорюємо вас або вашу історію.
Угу.
Тому що ну, для мене це дуже важливий момент, я дуже сповідую принципи конфіденційності, вони для мене ну, просто ключові в терапії, а уникнути перетинів в маленькому місті неможливо.
А тебе, от я так кажу, провінційна психологія, тебе це не, не ображає, знаєш, це як провінційна стоматологія, <laughs> провінційна психологія, це не, не, не б'є по твоєму м, Відчуттю власного достоинства, як це?
Ні, насправді не б'є. От ти мене перед цим запитав, чи я, що я несу просвіту там в маленькому місті. Я, правда, це відчуваю як свою місію. Я спочатку, коли дуже вагалася, чи починати мені прийом там серед місцевого населення, я думала, я підтримувала себе думкою про те, що тут живуть такі самі люди, які живуть в Києві. Більшість з них живе або жила в Києві і приїхали сюди, або приїжджають сюди до своїх батьків, там, ну, на свою батьківщину. І, ем, ну, типу, треба привчати людей рефлексувати, говорити, що це нормально, привчати до того, що є така послуга. Ну, мені здається, що це необхідна умова взагалі розвитку будь-якого суспільства. Тому що якщо в суспільстві весь час говорити, та, ну, хай буде, або та, кому це треба. От, до речі, в нас в Миронівці дуже люблять так говорити, та кому це треба, та хто прийде. Та люди, воно там, типу, самі все вирішують, люди самі собі терапевти. То ну, ця думка й буде побутувати дуже довго. І якщо ніхто не буде цього робити, ніхто не буде продавати цю послугу, пропонувати, нормалізувати її в суспільстві, то вона, ну, нікуди, ні звідки це не з'явиться.
Ну да, ну загалом же в, там, в невеличких містах з'являються і кав'ярні, і салони манікюру, і фітнес-центри якісь.
О, манікюр — це просто.
І, не знаю, вони покращуються, в принципі, ти теж надаєш послугу, яка, яка робить твоє місто кращим.
Да, і я тобі більше скажу, в мене навіть є конкуренти.
Вау, <laughs> це типа ще конкурентний ринок. Я думав, ти там Прометей, яке несе світло е, в тьму.
Ну, я, я не...
Е, да.
Я не досліджувала своїх конкурентів, але мені писало кілька людей, там, дізнаючись, де я приймаю, мою ціну і так далі. Я зазвичай там не перевіряю відразу людину, яка мені пише. Ну, я відверта, мені нема чого приховувати. Ну, типу, всі, всі знають, де я працюю. Мені здається, це публічна якась інформація, так само і з ціною. Ну, цінник – це не щось, що я приховую там від людей. Тому я так відповідала, а потім, коли <clears throat> вони мені писали ще раз <laughs> і ще раз, але ніякого фідбеку не було стосовно того, ми прийдемо чи не прийдемо, я вже там дивилася, заходила на сторіночки, бачила, що це теж психологи пишуть. Ну, мабуть, вони зрівнювали ціну і місце.
Угу. А, скажи, а відрізнялися, відрізняються запити от, від того, що ти отримувала, працюючи там в столиці, і те, що, з якими проблемами приходять люди в Миронівці?
Ні, не відрізняються. Вони загалом схожі. Ну, єдине, що, наприклад, я би могла сказати, що в, в столиці люди більш, або в інших містах, да, я не тільки столицею онлайн працюю, це і взагалі там Європа зараз, і весь світ, бо всі роз'їхалися по всьому світу. Але м- до цього в мене був досвід більш таких начитаніших людей, надивлених людей, які якось уже спробували щось рефлексувати, купували якісь марафони, пробували займатися особистим саморозвитком і так далі. В них виходило, не виходило, у них там були вже якісь здобутки досліджень себе.
Якийсь досвід, да?
Да. А зараз є люди, ну, без такого досвіду, які, ну, не рефлексували, вони там вчаться це робити, і це нормально. Ну, я не можу сказати, що в столиці прямо таких не було. Є така особливість, що, ну, знаєш, коли щось невідоме з'являється і хочеться це дослідити, то люди там повільно наближаються. Вони там спочатку пишуть, щупають, перевіряють, читають там мої пости, дивляться мої сторіс. Хтось приводить спочатку дітей, а потім приходить сам.
Ну, дітей, типу, на розвідку.
<laughs> Ну, типу, да, ну, іноді, ну, людям, правда, часто здається, так як я дитячий психолог, я працюю з цією темою давно, то знаю
Ти не просто дитячий психолог, ти і дитячий психолог, так.
і дитячий, да, і підлітковий.
Так.
І я е, знаю, що люди часто е, ну, намагаються допомогти так дитині, ніби вирішити її проблеми, а потім розуміють, що це загалом проблема сім'ї, а не тільки дитини. І далі працю-, працюють і самі з цим, тому що, ну, діти рідко коли створюють якусь відщеплену проблему від сім'ї і потребують допомоги спеціаліста. Тому, да, хтось, ну, це такий, це називається приконтакт. Ну, потрібно щось, що допоможе мені наблизитись до тебе, зрозуміти, чи схожі у нас цінності, чи сповідуєш ти дійсно конфіденційність, ну, пройти таку перевірку. І я до цього абсолютно нормально відношусь. Я за, <laughs> ну, в мене завжди є такий етап прелюдії, там, коли я пояснюю. Іноді люди приходять і питають, а як це все відбувається, що мені треба говорити, що ви мені будете говорити. І я пояснюю, ну, бо я розумію, що це момент, який потребує роз'яснення. Ну, це нормально.
Да, мені насправді хочеться, щоб максимально ця культура терапії в країні розповсюджувалась і таких, як ти, людей ставало більше, <laughs> які будуть робити міста, мабуть, кращі, менші, маленькі міста.
Ну, я пам'ятаю, є якесь дослідження, коли порахували е, там одного психолога на кількість населення, і там, ну, дуже великі цифри, там щось один на тисячу чи дві тисячі людей. Ну, тобто, якщо прямо все населення взяти. Ну, допустимо, що половина з них взагалі не потребує терапії, п'ятдесят відсотків з тих, хто лишилися, не усвідомлюють, що таку опцію взагалі можна отримати, ну, таку допомогу. І залишається п'ятдесят, ну, це десь п'ятсот чоловік на одну людину, це, ну, доволі багато. Тому <clears throat> насправді не покритий цей ринок.
Тому скоро тобі потрібна буде допомога, да? Ти типу розбурхаєш ринок і потребуватимеш конкурентів, щоб не зійти там з розуму.
Ну, зараз всі працюють онлайн, тому якщо комусь подобається і підходить більше формат онлайн, <clears throat> то він теж може цілком заходити.
А скількох клієнтів на день ти витримуєш?
Чому ні?
От скільки це ліміт у тебе по...
Насправді не дуже багато. Ну, тобто в порівнянні із психологами-блогерами, які розповідають про свої можливості, я, в мене ліміт – це чотири людини в день. Ну, це той чотири години, це ще той час, коли я виходжу притомна, <laughs> і в мене є час там ще для сім'ї, і є можливість думати про якісь свої справи. Більше, це потребує більше моєї енергії, потребує більше внутрішніх ресурсів, і я не завжди потім почуваюся нормально. Тому я не знаю, як інші люди приймають більшу кількість, хоча є такі, мабуть, які й можуть прийняти більше.
Зрозуміло. Окей, ну тоді бажаю тобі успіхів в твоїй ниві, неси світло.
Записуйтесь на терапію.
Можна онлайн.
<laughs> Можна писати мені в приват.
А, да, ми будемо частіше, мабуть, згадувати про твій провінційний досвід. Хай вас це слово не лякає, насправді всьому є своя родзинка. Тому
Добре, дякую за інтерес.
все, бувайте.
Бувайте.